Друзі, мої вітання. У нас все добре. Не виходжу на зв'язок, тому що дуже багато справ. Б'ємо бройлера. Зараз 8 година і ми працюємо. Так, їду от зранку працювати. Бройлер. Вага, ціна, вага, ціна. Якось отак я трошки, поки фірміної упаковки немає, поки так. Так, це яйця. Старі Петрівці, Київщина і місто Київ. Зараз буду відправляти. От так я відправляю. Бачите, там лоток пустий, порожній. 90 штук, 90 штук. Це пакунки від заводських яєць. Я просто їх розрізаю і отак от пакую, роблю кришку. Мабуть, зараз у відео вставлю, як воно доходить, як воно доїжджає до своїх покупців.
Так. Верхній лоток. Всі чудесно. Тут вони ось з пінопластиком. Так. Витаскиваємо. Перший лоток. Другий лоток. Всі цілі. Третій лоток. Всі цілі. Четвертий лоток. Всі цілі. І п'ятий лоток. Всі цілі. Нова почта спрацювала добре. Саша, все благополучно. Це такий шутка. Шуточна розпаковка. Все нормально, доїхали. Яйця цілі. Все добре.
Так, спасибо. Всі прийшли, ні один не розбитий. Дивимося канал твій. Все, дякую.
Так, трошки-трошки покажу, як виглядає. Так, Оксанка тут прибирає. Вот так от, початок 9-го, вот так от дівчулі працюють, фабрика працює. От так. І от так Оксанка от прибирає піддони на завісах. До речі, тут ще зараз не побачимо. Ай. Коротше, один піддон, якщо ви бачите, от, він вже капець йому. Це оцинковка 0,4. Один рік і все, вона кончилась. Так, бройлера ми віддали. Їдемо на нову пошту. Що за Нікополь? Нікополь дуже все складно. Ринок горить, дитсадочки горять, будівлі просто знищуються. І Я нічого не хочу сказати, але ну, я не задоволений місцевою владою. Це моя думка. Скажу так, що влада на то вона і влада, щоб її критикувати, і вона для цього працювала. Тобто лінь – це двигатель прогресу, а двигло нашої влади – це критика її. В чому критика? В тому, що так цікаво якось, сонечко. Приходить ніч, пишуть там, є движення на тому березі техніки, будьте в укриттях. Ну добре, сирена. А тут по дню порайся, порайся і чуєш залп, мабуть, градів штук 40 на місто. Ба-ба-бах! А що ви вночі бачите техніку, а вдень, да, ви що, усі кошки чи що, жінка-кошка там, чи мужик-кошка якась, яка тільки вночі бачить? Ні, просто про... І дві людини загинуло позавчора. Це дуже-дуже, не знаю, як... <laughs> Це мої думки і дуже боляче. Місто руйнують. Не знаю, завдяки вашим молитвам, завдяки якомусь ангелу-охоронцю в нас все добре. Тому, якщо говорити за нашу родину, то все класно, все супер. Ми працюємо і навіть дуже-дуже хочеться нарощувати об'єм, тому що я вчора брав закази на яйце, на доставку на нову пошту вже на 2 жовтня. І, мабуть, це останній заказ по ціні 28 гривень. З 1 жовтня, ну, точніше, з 2 жовтня буде вже 30, тому що вчора в АТБ яйця дрек, я так називаю, ну, це саме дно яєць, 36 гривень, ну, щось незрозуміло. І тому, ну, треба теж підіймати, чому ні. Люди отримують яйця, кажуть, дуже смачні, розмір. Це я для себе визначив, що він маленький, а люди кажуть, ну, блін, капець, який розмір, все гарно. Сама погана доставка була із 100 яєць, 4 було розбитих, і то вони пішли у діло. А так, де-інде там тріснути, і люди зразу на петельню і роблять вкусняшки. Так, приїхав на нову пошту, зараз відправлю і знову до вас. Так, уїхали. 90 і 90. Їдемо далі. Треба на ринок, сьогодні вівторок, вчора вихідний був. Треба соєва макуха, дріжджі.
Вибачте, і треба ж. А, собакам каші треба взяти. Так, на чому я зупинився? Ага. Нікополь. Нікополь печалька. Їздимо, їздимо, їздимо. Поки що нічого не наїздили і, мабуть, не знаю, не знаю. Дуже, дуже цікаві люди. Може, це я якийсь неправильний, як завжди, дуже критичний і до себе, і до усіх. Постійно я ж чимось незадоволений. Вчора були в Чумаках, там наші родственники живуть. За Чумаками є село перше. І дивились хатку. Біла цегла, доволі простора, 80 десь квадратів. Зроблено опалення сучасне, ну як сучасне, двоконтурний котел, не щось там груба якась, чи що. Але все таке, ну як в селі. Води там немає, там криниця не... Ну, криниця, куди привозять воду з міста, тобто покупна вода, 250 гривень за кубичний метр. Тобто, ну, води немає. Газ є. Земля, ну, такого, гараж, цивільний гараж і трохи хозпостроєк. Ну, які хозпостройки? Ну, так ото. До мого курятника ще, <laughs> коротше, далеко. І далі мені контакт, родственники цієї людини показали, ми подивилися. Дзвоню сьогодні там, кажу, хлопці, ну а що за ціна там? 10. Я говорю, 10 доларами? Ну так, 10 доларами. Ну, щоб ви розуміли, да, там майже півмільйона гривень. Кажу, а як це? Ну, типа, ну добре. А якщо я завтра привожу долари, там 7-8 будемо, ну, розмовляти, тому що, ну, ви від останнього града знаходитесь десь на відстані 40 кілометрів. Ви від Нікополя 55, від Дніпра 65, від Запоріжжя 65. Ви, ну, как би, війна, людина привозить долари. Ви вообще, как там вообще, розумієте, що перший смерч, який долітає до селища, чи як казала там Віта вчора, десь там була збита ракета і щось трошки там ну, пошкоджено, щось, уламки. Тобто завтра над Дніпром ракета, ну, на Дніпро, в Дніпро летить, збивають і хати немає. А сьогодні це вам 300 тисяч гривень у валюті.
Вони такі, та ви що, там хата, заїжджай, живі. Добре, продавали 10 років, ну, продавайте ще 10. Війна закінчиться, продавайте ще 15. Ну, дуже цікаво, ну, це мої міркування, тому що от у нас у Нікополі є багато що, і ми бажаємо це зараз, прямо зараз продати і поїхати, купити те, що ми бажаємо, де бажаємо, тому що будуть кошти. А хто у Нікополі купить зараз? А тут приїжджаєш у селище, де немає води, і кажеш, я хочу господарювати, я хочу строїти, я хочу дати вам гроші. Ні, <laughs> ну, це їх справа. Що ще, мабуть, наступного місяця, якщо все буде добре, буду починати пробувати, не знаю. Це мрія, і вона має право здійснитися, бути. Я буду пробувати відправляти бройлера. Багато хто питав бройлера, в мене його тут розкуповують. Ми будемо намагатися збільшити об'єм і продавати. Також в мене дуже класно виходять в'ялені окорочка. Колбаски теж виходять, і люди кажуть добрі, але, ну, як дуже критична особа, мені не подобається, треба ще там допрацьовувати. А от в'ялені окорочка, блін, дуже смачні, дуже. Тому, мабуть, от я якось запишу відео і скажу, що от я бажаю, купляйте. Це буде бройлер. Бройлер, мабуть, наступного місяця буде по 95. Окорочка в'ялені будуть по 170 гривень. Вони будуть у вакуумній упаковці. Вони будуть довго граючі, тому що це в'ялене м'ясо, воно може в вакуумній упаковці, в морозилці чи просто у холодильнику, не знаю. Місяць храниться і дуже смачно буде. Так, приїхав на ринок, скупляємось. Треба зараз Оксанка убирає, прибирає там, треба ж бройлера вбити і знову кудись їхати. <laughs> Оце так я затарився. Отакі ящики. Мені їх видають майже задарма. Також видають чуть лотків, тому я це купляю, але дуже дешево і тому можу відправляти по такій ціні. Так, що це? Соя, люцерна гранула. Собакам по 10 гривень, зараз упала ціна. А дріжджі, м'ясокосна борошно. Так, їдемо далі. Людина на ринку, ну, у котрій я беру ці ящики, тільки що сказала, що це наступного тижня чи зараз крупне, саме крупне яйце на закупки вже 42 гривні.
Круто. Я по свої 30 гривень у Нікополі щось. Щось я десь. Короче, я такий бізнесмен. Я вмію строїти курники, робити яйценоскость 94%, але я торгаш той ще. А зараз трошки смаколиків. От бачите зараз фото. Ці смаколики робить Христина, це дружина Олега, це мій підписник, та людина, яка робить мені чертежі курників, які я показував в одному із відео, мобільний курятник, який я, ну, мрію. Так от його дружина робить з нікопольських яєць от такі от смаколики, це її хобі. Тому, <laughs> ну, дуже класно, я дуже люблю торти, тісточки, там, ну, все таке, шоколад не люблю. А от таке, думаю, блін, є повод поїхати у Львов та скуштувати із нікопольських яєць такі класні речі. Так, ну ви поїздили зі мною трошки утром, вже 9 година. Зараз це відео виложу, подивитесь, настрій може підніметься, дай Боже. Відео, яке я казав за корм, воно досі, досі, досі на перевірці. Ніяк щось YouTube не дасть добро. Чекайте, воно повинно зайти. І це відео останнє за корм. І вообще, коли-небудь там за корм щось будуть питати, я буду на те відео давати ссылку. Ой, як трясе. Так, є погані міста у Нікополі. Але вчора, вибачте, хто дивиться мене з міста Томаківка, це райцентр, це від Нікополя 50 кілометрів по Google Map. Я туди їхав годину 20. Це ж жахіття. Я звідти виїжджав іншою дорогою, ще довше. Це, коротше, усе в порівнянні. Я завжди критикую владу, кажу, що в нас дуже погані дороги. Але після вчорашнього дня, блін, у нас такі класні дороги, Нікополь таке класне місто. Ну, воно і так класне, але я ще більше зауважав нашу владу нібито. Це є такий комплімент. Ну, Томаковка — це жахіття, це жахіття в самої Томаковки і до неї доїхати. Там є в Томаковці пару домівок, які в OLX в мене в ізбраному. Думав, ну раз їдемо туди у банк, тому що банки в Нікополі не працюють. У п'ятницю їздили в Дніпро в банк, а тут думаю, ну поїхали в Томаковку чуть ближче. Я буду лучше в Дніпро, 110 кілометрів на автопілоті, як говориться, нічого не ламається, нічого не трясе. Час навіть швидше до Дніпра, ніж до Томаковки.
Тому у нас дуже гарні дороги. Все, буду прощатися, буду працювати. Дивіться, все буде класно, все буде Україна. Дякуємо ЗСУ, дякуйте хлопцям. Слава Україні! Пока-пока!